Саме перші виступи відбулися тут, на Подолі. Вертинський виступав в образі П'єро, який набув шаленої популярності. На його концертах завжди був аншлаг.
И дальний экран. Бананово-лимонном Сингапуре, когда у вас на сердце тишина, вы брови темно-синие нахмурили.
А навіть оці пальці, пальці, подивіться, вони рухаються, як у Вертинського.
Що Вертинських два. Один в житті, де він просто з дітьми, з друзями, десь в ресторані. І другий Вертинський – це в образі. Узнати, це, це, це одна людина, а на сцені в образі це зовсім інша людина.
То наша песня спета, а сердце не согрето без любви огня.
Ангел и сказал: маэстро бедный, вы устали, вы больны. Пусть уходит молодость лихая, как сквозь пальцы талая вода. Только наша тройка удалая будет с нами мчаться сквозь года дорогой длинной, да ночкой лунной, да с песней той, что вдаль летит звеня. Спасибо вам за внимание. Да с той старинною, да всеми струн, что по ночам так мучила меня.
Ця виставка присвячена виключно київському періоду Вертинського. Періоду, коли він народився в нашому місті, періоду, як він тут був дитиною, потім як він становився першим таким для, для себе, першим для нього була не поетична, а більш прозаїчна його творчість.
Перші театральні його виступи у контрактовому домі. Ви знаєте, оті знайдені нещодавно його листи звідти з Києва до своєї дружини Лідії, де він пише про Україну, Україна рідна ненька, що він хотів би тут і померти, і хотів би тут жити, і хотів би співати українською мовою. І, звісно, про те мало знають, але ті фільми, які були зняті на кіностудії нинішній імені Довженка, тоді Київська кіностудія, у трьох стрічках, яких він знімався, він грав виключно українською мовою. Дуже така шанована, цікава людина, останній літературний секретар Костянтина Паустовського Валерій Дружбинський. Років п'ятнадцять тому, блукаючи стежками Байкового цвинтаря, він знайшов якийсь повалений пам'ятник, на якому були висічені слова, що мій дорогий батько, я буду пам'ятати, і всі мої діти, і онуки, і було підписано Сашко Вертинським. Ми е, разів п'ять виїжджали цієї зими і весною початку. Спробували там знайти, але там, звісно, що там такий кавардак, що нічого, може, вже і нема. Але, може, в якийсь момент колись і ми знайдемо ту брилу, яка десь валяється. Можливо, буде знайдена могила батька Вертинського, і теж отака е, ланка буде від нього до, до його коріння.
Где-то добавляет э, сучасности, что называется, где-то отображает тот ретро-стиль, который только он любил и который э,
Это действительно замечательные работы, которые, <clears throat> я думаю, останутся надолго для тех коллекциях, ни у каких.
Девчонка, звезда и шалунья, она меня сводит с ума.